UNIC Color Mask – колір, який працює за вас. Професійна маска три в одному для тонування, догляду та відновлення. У кожного майстра є момент, коли хочеться освіжити колір швидко, зробити блонд чистішим, додати глибини без фарби, дати волоссю блиск та м'якість, як після салонної спа-процедури. UNIC Color Mask – це інструмент, який дозволяє робити все це одночасно. Просто, комфортно, без зайвих ризиків для волосся, а результат завжди вау. Лінійка включає в себе п'ять відтінків. десять шістнадцять – попеляста магія, десять шістдесят один – делікатна перлинність, дев'ять тридцять три – вітамін кольору, дев'ять п'ятдесят шість – ягідна розкіш, вісім сімдесят шість – холодний каштан. Кожна маска містить професійний комплекс догляду. Вітамін Е захищає пігмент, додає блиску, працює як антиоксидант. Арганова та олія жожоба глибоко живить, зволожує, згладжує кутикулу. Кератин відновлює пошкоджені ділянки, робить волосся щільнішим та гладкішим. Результат? Тонування проходить максимально рівномірно, а волосся після процедури виглядає доглянутим та м'яким. Переваги для салону та майстра. Три в одному – догляд плюс колір плюс відновлення. Допомагає надати волоссю багатогранного відтінку та доглянутого вигляду. Не містить аміаку та не змішується з окисниками. Можна використовувати між фарбуваннями без ризику погіршити стан волосся. Легко наноситься та працює швидко від десяти до двадцяти хвилин і готово. Тон можна комбінувати, майстер може створювати унікальні відтінки. Підходить навіть для пошкодженого волосся. Маски виконують функцію догляду під час тонування. Салонне застосування. Підготувати волосся, вимити шампунем, промити водою та забрати зайву вологу рушником. Нанесіть маску на підсушене волосся. Час витримки для легкого освіження кольору п'ять-десять хвилин, для вираженого відтінку п'ятнадцять-двадцять хвилин. Потім змийте водою без шампуню. Відтінки дев'ять тридцять три та дев'ять п'ятдесят шість можна віднести до технічних, оскільки за їх допомогою можна виконувати корекцію та репігментацію кольору. UNIC Color Mask – це не просто тонуючі маски, а інструмент нового покоління, який поєднує в собі колір, догляд і відновлення. Вони створені для майстрів, які цінують чистоту відтінку, якість полотна та комфорт у роботі.